Більше години полтавські пожежники гасили полум'я, яке охопило один із будинків приватного житлового сектору по вулиці Кима. Власників оселі вдома не було, а дим та вогонь помітили сусіди, які й викликали рятувальників. І хоча цього разу обійшлося без жертв, МНСники області констатують різке збільшення кількості пожеж в приватних будинках та ріст смертей через необережне поводження із вогнем.
Характерним є те, що з усієї кількості осіб, які загинули від необережного поводження з вогнем, більшу частину, а це майже вісімдесят відсотків, становлять ті, які палили, і часто в ліжку і не в тверезому стані.
Рятувальники радять приділяти більше уваги протипожежній безпеці власної оселі, розповідати дітям про наслідки необережного поводження із вогнем.
Постійно слідкуйте за станом опалювальних печей та димарів, своєчасно їх ремонтуйте. Слідкуйте за справністю електричних мереж. Не залишайте без нагляду увімкнені телевізори та інші електропобутові прилади. Будьте обережні при палінні та використанні відкритого вогню на горищах, в підвалах, сараях та інших підсобних приміщеннях.
Наразі спеціалісти встановлюють причини пожежі.